Бачите, ото шторки висять, ото вибиті вікна. А як воно, що воно, чи, чи хвиля, чи непонятно, що воно.
Місцевий житель Василь Коваленко показує вибиті балконні вікна у власній оселі. Чоловік мешкає на третьому поверсі у багатоповерхівці, що на Харківській в Сумах. Каже, вибух стався в ніч проти шістнадцятого червня.
Десь е, хвилин, е, е, ну, половину тридцять п'ять на першу. Понимаєте? Стало, ну, я спав, ж- жена, жінка кричить, щось гухнуло, стекла було. У малій кухні у нас самоварчик стоїть там наверху, упав самовар. Ми думаємо, де стекло випало? Ну, ми сіли. Коли я пішов на балкон, ві- рама, ну, по- повилітали стекла і все то. Понимаєте?
В сусідів, говорить Василь, теж пошкодило вікна.
Ночью взрыв був. Посипались вікна і все. Дальше нічого не знаю.
Пошкоджені балконні вікна і м, вікна ті, що в куму з тої сторони. А з цієї сторони
А як все сталося? Чули, бачили?
ні, не бачив, не чув. Дуже гучно було.
Це місце влучання російського безпілотника, пішохідна доріжка, захаращена гілками та склом.
У нас оце за, за четвертий рік перший, хоча і тут ра- рядом було, ну, ха- ну, в четвертому домі через ту сторону було. Ну, у нас ще такого не було. Аж де, що?
Скажіть, будь ласка, а виїжджати не плануєте, будете тут залишатися?
А куди їхати? Куди їхати? Хто знає, життя покаже далі.
Поруч з багатоповерхівкою вибило вікна й у закладі харчування. Збитки, завдані російським ударом, підраховуються. За словами заступника міського голови Станіслава Полякова, вибито півсотні балконних рам. Як повідомив виконуючий обов'язки голови Сум Артем Кобзар, зафіксовано два влучання в місті. Окрім вибитих вікон, пошкоджено будівлю підприємства та три автомобілі. Обійшлося без травмованих. За даними оперативного командування «Північ», ймовірно, по Сумах сьогодні вночі ударив російський Б П Л А типу «Молнія». Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.